Ми ж тим часом про те, як у Білому домі засудили російську ракетну атаку на дитячу лікарню "Охматдит", як заявив директор із питань Євроради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Майкл Карпентер, сьогоднішній обстріл доводить жахливу ціну російської агресії, яку готовий заплатити лідер Владімір Путін. Він додав, що Сполучені Штати Америки продовжать докладати зусиль до підтримки здатності України протистояти російському вторгненню. Карпентер також очікує, що на цьому тижні під час саміту НАТО партнери оголосять кроки із посилення української протиповітряної оборони. Окрім того, директор із питань Європи Ради національної безпеки Білого дому наголошує на тому, що удари Росії по медичних об'єктах в Україні відбуваються вже не вперше. А сьогоднішній обстріл "Охматдиту" підкреслює необхідність реакції Міжнародного кримінального суду на ці дії. Тож у Білому домі наполягають, що цей удар російських військ заслуговує на окреме розслідування. Отже, зауважимо, що обстріл цивільної інфраструктури є тяжким воєнним злочином.